Доброго вечора, любителі шахів. Сьогодні до Одеси приїздила Забужко, і одразу після зустрічі з нею я прийшов і одразу почав вникати в те, що відбувається. А було дуже гарячі поєдинки сьогодні в Сент-Луїсі. І почнемо з розгляду першої ж партії, яка закінчилася. Це Дінг Лерен і Со Веслі. Дінг Лерен зіграв d4, кінь f6, c4, e6, кінь f3, d5. Ну, якщо пригадується мені правильно, то вчора він те ж саме позицію, але захищав чорними. Взагалі спостерігається те, що топові гросмейстери зараз грають класичні дебюти на d4, d5, ферзевий гамбіт, на e4, e5 іспанку. Тобто зустрічаєте, скажімо, супротивника в лоб по класиці, як і радять початківцям. Кінь c3, кінь bd7. Оцей хитрий порядок ходів, коли ще слон не виходять. В принципі, так і вчать. Коні мають виходити першими. Слон g5, а6. От слона на f4 не ставлять, ну, тому що тут кінь на d5 стрибає і атакує одразу і коня, і слона. А бити його погано, що пішак на c4 тоді буде захищений. А слоном відходити, тоді ще слон b4 навалиться разом з конем на коня c3. Так, тому грають слон h4, і тоді вже чорні приходять до класичних схем з слон e7. Е3, 2 нулі. Ну, все дуже просто. Тобто чорні готують розрядку в центрі. Ну, на c5 тут достатньо добре, просто кінь Е4. Так, розмін. І чорні готові там на якийсь, небудь слон d3 вже бити і проводити Е5 на удар, ну, на гру на фланзі, удар в центрі. І у них тут аж ніяк не гірше. Ну, а бити все одно, тут все одно, здається, можна навіть і тут нанести удар в центрі, так? Ферзь хоч і захищає пішака c5 і коня на Е4, але це може бути тимчасово. Так, наприклад, F5. Навіть якщо дадуть шах, це не страшно, просто відійдуть і просто заберуть, так, цього пішака.
Кінь d5 не страшно, буде ферзь d6 і просто проженуть потім цього. Так. Тому найчастіше тут грають тура c1, але ми бачили, що після c5, ну, жодних проблем немає у чорних. І, мабуть, Дінг Лерен, який цю позицію обстоював чорними, йому це дуже добре відомо. І тому він зіграв просто дуже рідкий хід слон Е2. ДЦ, слон б'є С4. Тобто перейшли у прийнятий ферзєвий гамбіт зайвим темпом у чорних. Тобто там одразу беруть слоном з F1 пішака на C4, а тут було в два темпи взяти. С5. Рокіровка. Ну і тут, мабуть, сказалося, що Веслі Со готував в класичному виді цей варіант, оскільки він грає не просто, ну, не в дусі прийнято ферзєвого гамбіта, а в дусі це А6, Б5, слон Б7 і тримати пішака на С5 як мога довше, не розмінюватись. Напружень, тому що там при нагоді може пішак взагалі на С4 просунутись і створити тут пішакову навалу на ферзєвому фланзі. Ну, це де здача центру однозначно погана. Так? Тепер кінь б'є на d4, ну нема сенсу створювати собі ізолятора. До речі, взяття на d4 тут навіть практикував сам Таль. Але це, там в партії з Талем побили пішаком на d4, це себе виправдало. Тут же тепер А6 і Б5 себе не виправдовує, тому що на Б5 там вже і кінь на С6 стрибає з нападом на ферзя і слона, і ферзь на F3 може вийти на велику діагональ. Тому тут грають чорні скромненько по полю d5. Кінь b6. Ну, насправді тут важко щось запропонувати чорними. Така якась схема, де слон не зрозуміло, куди йому виходити. От просто розмінялися і відійшли слоном. Тобто у чорних стиснута позиція, у них там тільки оці дві горизонталі, де розташовані їхні фігури. Ну і ще кінь на d5 стоїть. Ну, стоїть так стоїть. А що робити, не зрозуміло. Слон f6, ну це формальна новинка тут. Слон виходить на велику діагональ. Тура c1, ну, поле c7, в принципі. І тут Веслі Со вирішив відійти кінь b6. Ну, йому, мабуть, не подобалося, що, наприклад, на слон d7 тут можуть взяти так і поставити, наприклад, ферзя на b3 або просто одразу влізти.
І змусити захищатися. Тобто і гра буде з ізолятором. D5. Йому, певно, це не подобалося, і тому він вирішив відійти кінь b6 і тільки потім виводити слона. Тут було зіграно Дінг Лереном якось дуже скромно. Ферзь c2, мабуть, йому сподобалася скромність його в дебюті, слон f1 e2, яка принесла йому дивіденди, в тому, що його зараз позиція краще, кінь в центрі, фігури розвинуті, слон на c8 ще стоїть, а у білих вже тура на відкритій лінії. От, звичайно, якийсь ферзь h5 заслуговувало на увагу. На слон d4 буде просто тура f d1, зв'яжуть так і візьмуть турою. Ну, тут ніякі ці штуки не допоможуть, і тут і бити можна так, і так можна побити, так. І це програно. Тут, звичайно, тура і слон не еквіваленти ферзю. Там буквально на один чи два пішака. А на слон d7 тут от є такий цікавий нюанс. Слон d6 нападаємо на туру, і тура c7. І от ферзь на h5 не дає вийти слону, так? Тому що там буде ферзь f7. Просто пішак полетить. Ну, на слон d7, звичайно, просто відійдуть слоном. І пішак на b7 тут уже продовжує висіти. І не буде взяття, так, на d4 з виходом слона на c6, тому що вже слон стоїть на e7. І білі продовжують створювати тиск. А на взяття тут, так, і захист. Тура просто переходить з темпом на атакуючу позицію. І тут зараз все просто тура, ферзь навалиться і буде створювати пряму атаку. Тут, до речі, не зрозуміло, як захищатись зараз. Так що ферзь h5 тут заслуговувало на увагу. Або ферзь f3, так, щоб натиснути на пішака b7. Ну, ферзь e2 це дуже скромно, аж занадто. Слон d7, кінь b5. Ну, цей наглий кінь хоче залізти. Тут, звичайно, об'єктивно треба було вже віддавати перевагу двох слонів білим і намагатися захищатися. Так, тут, правда, проблема з тими пішаками буде продовжуватися. Тут тиск, тиск і тиск.
Але Дінг Лерен порахував варіант, так. А6, ну тепер слон c7 нічого не дасть, тому що тут навіть просто заберуть з нападом. І це буде втрата, до речі, якості. Тобто це програно. Кінь d6 нападає на пішака b7, слон c6 захистило його. Що тут заважало піти тура в d1? З ідеєю побити кінь b7 або кінь f7. Так, треба убрати кудись ферзя і Е4 взяли під контроль. Пункт d5 і при нагоді ще Е5 можуть затиснути. А на кінь c8 є просто кінь c4. Так. Так, можна спробувати вимінити пару тур, але все одно. Просто потім зіграють Е5. Ну, якщо самі просувають сюди пішака, то просто він буде втрачений. Три удари проти двох захистів. Навіть не b5, тут вже є Е5 і там відходити слоном зовсім кепсько. Ферзь d3 буде загрозою мата, так? Ферзь d3, ферзь h7 і ферзь h8 мат. Тобто слон забрав поле на e7, куди б міг втекти король. А g6 це буде катастрофічне послаблення. Тут навіть з темпом можна напасти на слона, наприклад, і ходом h5 зовсім скомпрометувати положення короля. Там, наприклад, король h7, король g7, і тут можна подумати, як далі посилювати позицію білих, але ясно, що за перевагу тут борються тільки білі. Дінг Лерен, мабуть, не точно розрахував варіант і спокусився на виграш пішака. Кінь є b7, слон b7, слон c7. Ну, здається, що втрачається, так? Цей кінь, так і було. Все, зайвий пішак. Але Дінг Лерен, мабуть, не прорахував, що після того, як ферзь стає на e7, так, здається, що от загроза є, її треба відбивати. Тобто загроза втрати якості. Нібито темпово. Але проміжний отакі от штучки. Хлоп. На слон c5 тут можна вибирати і ферзь b7, захищаючи слона, і одразу слон f1. Так.
Певно, що тут, мабуть, доведеться бити ферзем. І після розмінів все порівну, а пішака на b2 треба буде захищати. Ну, було одразу король G2, ферзь B7 подвійний удар і ферзь B6, тура C6. Ну, якщо тут хотіли грати на перемогу чорні, то треба було якось або ферзя на b5, або на 5 ставити і намагатися потім цього пішака А привести в рух і скинути слона з лінії Б, для того, щоб дістатися до пішака Б2 і з'їсти його. І тоді буде зайвий пішак у чорних і, можливо, якісь шанси на перемогу. Ферзь b7 тут же ж просто Веслі Со розміняв на F3, і ендшпіль став зовсім нічийний. Так? Потім був розмін тур. Тура стала на b3, щоб слон не міг рухатися. Він затуляє собою пішака на b2. Напали. Ну, зрозуміло, що якщо нападуть знизу, то буде тура b5. І тура стане активною, так, по п'ятому ряду, і зможе і чіплятись до пішаків на королівському фланзі. Тому тура c5, тура 8 і тура b5. Захистили пішака на b2. Тепер на слон b2 буде слон e6. І нема часу бити слона, тому що тут сам висить у чорних слон на b2. Тура а7, слон c2. Ну, так от напало просто на мат, забравши поле відступу в разі шаху тури. Але король просто тікає. Так, в центр b4 і чіткий ход слон c3. Фіксується пішак на а5. І жодних проблем немає у чорних, щоб зробити нічию. Тож зафіксована перша нічия Дінг Лерен Со Веслі.